Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами працюємо в презентації в Canva і повчимося додавати елементи одного стилю. І так, коли у вас вже готова презентація, додані переходи, можливо, мелодія, ми обираємо елементи. Натискаємо на панелі інструментів зліва елементи. Так, дивимося, які елементи необхідно вам. Звісно, орієнтуйтеся на тему вашої презентації. Це може ж бути тема не тільки з інформатики, так, це може бути і українська література, фізика, хімія, біологія і так далі. Ну, от, наприклад, у мене тема перед вами «Безпека в інтернеті». Вводимо сюди, наприклад, слово «інтернет». Інтернет. Enter. Дивимося. Нам необхідна графіка, не фотографія, а саме графіка, тому що попрацюємо із такими картиночками. Усі. <clears throat> Такі у нас ідуть іконочки. Дивіться, коли ми наводимо з вами, але ж, звісно, як раніше робили, да, додавали просто навмання з графіки, картиночки якісь, елементи ось ці всі, да, і все. Але в Canvі є колекція елементів. Тобто ви можете додати елементи до презентації в одному стилі, що, звісно, буде набагато естетичніше виглядати на вашій презентації. І так, щоб додати елементи в одному стилі, необхідно навести курсорчик мишки на елемент. З'являються ось такі три крапочки. Натискаємо на три крапочки. В контекстному меню ми бачимо, що в нас вниз прогорнути, переглянути колекцію. Ось ми натискаємо з вами. Але дивіться, що ще можна, звісно, додати до улюблених, значить, воно весь час буде там у вас висвітлюватись. А нам треба переглянути колекцію. Натискаємо на переглянути колекцію. І вам Canva пропонує цілу колекцію одних елементів графіки. Давайте нас глянемо наступне. Ось мені не підходить, не хочу я таке. Ну, інтернет, знову інтернет, усі. Але є таке, що не у всіх значків елементів є колекція. Ось, наприклад, наведу я на ось цей значок. Три крапочки, да? Що ми? Я не бачу, немає колекції. Тобто, щоб ви орієнтувалися, що не у всіх елементах є колекції. Давайте ще раз. Хоп. Ось також нема колекції. Тому дивіться. І, звичайно, дивіться, щоб не було у вас короночки, щоб це не була проверсія, бо будуть водяні знаки. Обов'язково це На це зверніть увагу при створенні презентації, при додаванні елементів. Ну, ось цей, давайте глянемо. Три крапочки. Переглянути колекцію. Прекрасно, ось це мені подобається. Переглянути колекцію. В одному стилі, бачите, в принципі, велика кількість різних ось таких елементів. Давайте їх і додамо мені на презентацію. А ну, ось так я собі трішки відредагую, наприклад, таким чином. Раз, додали елемент, розміщуйте, може його збільшувати, зменшувати, розміщувати в будь-яку область на вашій презентації. Ось другий слайд виділили, додали значок, раз, десь, може, десь там збоку і так далі. Додаємо третій слайд, можете додати значок, там збільшити його, да? І ось таким чином ви до своєї презентації подаєте однаковому стилі елементи, що дуже класно буде виглядати стильно і естетично, що також дуже важливо. Так, хоп, і все, і бачите, зовсім інша презентація, вона зовсім по-іншому буде виглядати, але в одному стилі, що дуже важливо. Так, можемо перемістити вниз. Ось таким чином сьогодні ми з вами навчилися до своєї презентації додавати елементи в одному стилі. А саме головне, ви дізналися, де їх можна знайти. Всім бажаю гарного дня!